До мене сьогодні на прийом прийшла пацієнтка, яка показала свою ліпідограму. Там були дуже високі цифри холестерину, близько 13, тригліцериди були 9, і ліпопротеїди низької щільності були близько 4. Це такі дуже високі показники, дуже рідко таке буває, і це наводить на думку про сімейну гіперхолестеринемію. А це означає передусім, що у цієї людини дуже високий ризик розвитку серцево-судинних подій. І от в такій ситуації, коли я призначила їй статин і ще там ряд препаратів, перше, що вона мені сказала, я відмовляюсь від прийому статинів. Чому? А тому, що вони можуть мати побічні ефекти, і я дуже боюся, що в мене будуть боліти м'язи, буде слабкість в м'язах, яка і так вже в мене є, вона посилиться, і тому я відмовляюсь від прийому препарату. Я наводжу цей приклад, тому що досить часто я чую такі думки пацієнтів при призначенні препарату. Так само я дуже часто чую, що люди не хочуть приймати статин через те, що це препарат на постійний прийом. Тобто багатьом здається, що можна за рахунок препарата цього чи іншого вилікувати патологію хронічну і забути про неї. Але так в житті не буває, тому що в яких ситуаціях взагалі ми призначаємо статини? Передусім це пацієнти високого ризику, тобто вони мають гіпертонічну хворобу, це пацієнти, які палять, це пацієнти вже мають певний вік, це пацієнти з високими цифрами холестерину або вже з доказаним атеросклерозом. Тобто мається на увазі, ми вже побачили наявність цих атеросклеротичних бляшок в судинах голови і шиї, ми бачимо їх в судинах нижніх кінцівок, або взагалі людина вже перенесла інфаркт або перенесла інсульт. І коли ми це розуміємо, то такому пацієнту обов'язково треба приймати статин, бо він зберігає життя передусім, і він зберігає якість життя, тому що ви розумієте, що, наприклад, інсульт, він людину може паралізувати, да? Це вже напряму буде впливати на її життєдіяльність. А от такі препарати, як статини, вони насправді розраховані, вони, в принципі, задумані були для того, щоб людині зберегти життя.